Наша сьогоднішня тема зацікавить як молодь, так і людей пенсійного віку, тому що сьогодні ми поговоримо про пенсійну реформу в Україні. Тож знайомтесь з нашим гостем, це Борис Палагнюк, директор брокерської компанії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Борис. Отже, розкажіть нам, будь ласка, що таке пенсійна реформа і що вона передбачає?
Перш ніж говорити про пенсійну реформу, я хочу сказати, що питання соціального захисту населення, вони були, є і будуть, і будуть актуальними в нашому суспільстві. Ці питання, в більшу чергу, вони, звичайно, турбують тих людей, яким залишилося п'ять-десять років до досягнення пенсійного віку. Але також люди, які, які вже на сьогоднішній день мають сім'ї, яким вже тридцять-тридцять п'ять років, вони теж починають думати про питання свого майбутнього. За що вони зможуть жити в той період часу, коли вони не зможуть працювати, не захочуть працювати або їм не дадуть працювати. Як ви всі знаєте, питання пенсійної реформи в нас на Україні, воно вже обговорюється, вона хоче вводитися, пенсійна реформа, на протязі великої, на протязі десяти років. десять, десять, да, на протязі десяти років.
З початку двадцять першого століття.
Ще в дві тисячі четвертому році, першого січня, було прийнято закон про трьохрівневу пенсійну систему на території, на території України. Але по сьогоднішній день ця система повноцінно, повноцінно не, не працює. Чому ж взагалі потрібно робити чи не потрібно робити ту, ту пенсійну реформу, чи потрібна вона, чи не потрібна вона, як пояснити населенню, для чого ця пенсійна, пенсійна реформа робиться? Ми на сьогоднішній день, українці, вони живуть в основному за тою пенсійною системою, яка була ще придумана в дев'ятнадцятому сторіччі Отто фон Бісмарком.
Ого, ні.
Це так звана солідарна система пенсійного забезпечення. Що вона собою передбачала? Вона собою передбачала те, що ті люди, які працюють, вони сплачують до пенсійного фонду невеличкі відрахування, і за ті відрахування утримуються ті люди, які на сьогоднішній день є пенсіонерами. Ця система дуже добре працювала в той час, коли працюючих людей було набагато більше, ніж пенсіонерів. А на сьогоднішній день і Україна, і інші європейські країни всі стикнулися з такою ситуацією, з демографічною проблемою, де народжуваність зменшується, де кількість людей, які працюють і які відраховують до пенсійного фонду Кошти е, менше, а тих людей, яким, е, яких ми маємо утримувати, їх з кожним роком стає більше і більше.
Отже, є нагальна потреба, да, для цієї реформи.
Е, Да, на, на сьогоднішній, на сьогоднішній день у нас на Україні є тринадцять і вісім мільйонів пенсіонерів і лише чотирнадцять мільйонів працездатних, е, працездатних людей.
Але треба ще робити скидку на те, що є офіційно працевлаштовані і люди, які...
Це, це теж дуже важлива, е, дуже важлива тема, тому що якщо е, порахувати, скільки людей офіційно, е, офіційно працюють на Україні, то їх в чо- е, в чотири рази менше, ніж тих людей, які працездатні люди. Так, також треба вважати на те, що велика кількість людей мігрувала до е, європейських країн е, на заробітки, на ро- на роботу. Ці, е, туди поїхали не пенсіонери, і туди поїхали не діти, туди поїхали люди якраз працездатного віку, які там працюють, які, звичайно, утримують свої сім'ї, але які жодної копійки не перераховують до пенсійного фонду. Тому е, на сьогоднішній день е, пенсі...
Наша пенсійна реформа, вона неспроможна
наша, пенсі... вона, в- е, наша пенсійна система, вона взагалі вже є, вже є неспроможна виконувати свої зобов'язання перед, поставле... перед е, нашими пенсіонерами.
населенню.
Кожного року ми бачимо з року в рік е, дефіцит пенсійного фонду, він росте і росте. І в дві тисячі тринадцятому році він становив більше двадцяти одного мільярда гривень. Це гроші, які забираються з державного бюджету. Це ті гроші, які могли би, е, могли би піти на виплати е, заробітних е, плат е, державним службовцям, лікарям, вчителям, військовим, і як, як, соці-, як соціальна допомога.
Як соціальна допомога діткам там.
Тому і ця, ця ситуація не тільки склалась на Україні, така с-, сама ситуація була і в Європі. Але європейські, європейські країни провели ці реформи в кінці дев'яностих е, років минулого, минулого століття. І е, на сьогоднішній день е, європейські країни е, живуть за такою трьохрівневою системою пенсійного забезпечення.
І це та система, яку зараз хочуть зробити в Україні.
Це, це точно та система, яка е, на сьогоднішній день прийнята на Україні, але ще повністю не, не впроваджена, е, не впроваджена на Україні. Більше того, я можу сказати, що наша пенсійна е, система, вона коп-, е, копіює один до одного польську пенсійну систему. Але в Польщі ця пенсійна система, реформа була проведена в дев'яносто дев'ятому році, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І ми на сьогоднішній день вже можемо ем, пожинати плоди, вже бачити, як працює повноцінна ця система. На Україні ж на протязі останніх двадцяти років нічого не робилося для того, щоб е, впровадити реальну пенсійну реформу. Е, всі е, законодавчі акти і нормативні акти, які приймалися з питань пенсійного забезпечення, то вони е, робилися тільки для того, щоб задовольнити е, бажання якоїсь невеличкої кількості, е, кількості людей.
Дивіться,
Ну, скажімо чесно, країна жила від виборів до виборів.
Так, да.
Потрібно було сказати щось хороше пенсіонерам, тому що це електорат, і, відповідно...
І, і деякі...
а щодо реформи, людям є чого боятися? Молодь е, якось Загроза є для молоді та для людей пенсійного віку, е, якщо будуть реформи ці?
Ми, ми повинні, звичайно, будь-яка реформа, а сьогодні Україна стоїть на тому ж, на тому шляху, що в нас буде проводитись дуже багато реформ.
Угу.
Дуже багато реформ. І, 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 і пенсійна реформа одна з них.
Будемо на це сподіватися.
А будь-яка, будь-яка реформа, вона є болюча. І вона болюче сприймається, сприймається в суспільстві. Тому що, щоб очікувати якісь результати від будь-якої реформи, потрібно, щоб пройшов певний, певний період часу.
Проміжок часу.
Тому що, е, якщо говорити про пенсійну реформу, що вона собою передбачає? Пенсійна реформа передбачає собою те, що е, пенсіонери майбутні, І, і звичайно, ну, молодь, яка в майбутньому теж досягне пенсійного віка, віку, вони мають диверсифікувати свої ем, надходження, за які вони будуть жити по досягненню пенсійного віку. Вони не повинні надіятись, не, не, не тільки зберігати, вони не повинні надіятись на тільки одне джерело фінансування, що їм держава забезпечить повністю їхнє е, повноцінне, повноцінне існування е, в той час, коли вони не зможуть працювати.
Тобто зберігати десь.
Вони повинні розуміти, що держава на сьогоднішній день, і це не тільки в нашій країні, а це у всіх, у всіх країнах може дати тільки двадцять відсотків від того, що ви заробляли в той період часу, коли ви працювали.
Тобто держава не може забезпечити повністю пенсіонерів, і є якесь недержавне фінансування.
Не, не, не зможе забезпечити повністю. Звичайно, пенсійна реформа на сьогоднішній день, вона складається з трьох рівнів. Перший рівень – це той солідарна система пенсійного забезпечення, яка зараз існує, яка показала, що вона далі існувати в
Яка зараз існує.
Неспроможна існувати.
такому вигляді, в такому вигляді не може.
Але як допоміжна, в принципі, нехай працює.
Буде. Вона, вона буде, але ну, я не хочу якби лякати майбутніх пенсіонерів, але це так буде, що пенсійний вік буде підвищуватись. Тому, тому що коли взагалі була придумана оця солідарна система пенсійного забезпечення, то е, пенсійний вік був встановлений на рівні шістдесяти років, а середня тривалість життя становила п'ятдесят п'ять років.
Угу. Тобто, щоб...
Ось чому, а на сьогоднішній день медицина розвивається, і е, люди, звичайно, велика смертність людей на Україні, але людина, яка дожила до шістдесяти років, як правило, вона буде жити і до сімдесяти, і до восьмидесяти років.
Ну, правильно. Ну, дай Бог, дай Бог, щоб так було.
Да, тому, е, тому ця солідарна система, вона забезпечить частково майбутніх пенсіонерів. Другий рівень е, в пенсійній реформі – це є обов'язкова накопичувальна система пенсійного забезпечення, де кожна людина віком, да, віком до тридцяти, до тридцяти п'яти років буде відкладати сама своєї заробітної платні спочатку два відсотки, на другий рік ще плюс два відсотки і на третій рік плюс три відсотки, до семи відсотків від своєї заробітної платні на свій
Має відповідати.
Відкладати.
особистий, на свій особистий рахунок в одному з недержавних пенсійних фондів або страхових компаній, які мають право е, згідно законодавства займатися накопиченням пенсійних, пенсійних
Рахунок.
На
А які є...
внесків.
свій розсуд, куди...
Ну, е, да, це буде, е, це людина е, буде визначатися на, на свій розсуд. Кожній людині дасться період часу. На протязі, в Польщі це було півроку. І людина має визначитися, який період часу буде на Україні, чи це буде півроку, чи це буде рік, чи це буде два роки. Е, Кожна людина має, має визначитися, який недержавний пенсійний фонд, чи яку страхову компанію вона хоче обрати. Якщо ж людина не визначається, то її гроші держава спрямує, вони все рівно будуть відраховуватись з зарплати, але держава спрямує в той недержавний пенсійний фонд, а можливо в державний пенсійний фонд. Дуже цікава, дуже цікава ситуація склалась на сьогоднішній день в Росії. В Росії пенсійна реформа теж проведена була ще в дві тисячі другому році. І людям дали змогу, дали змогу вибрати один із недержавних пенсійних фондів, куди будуть відраховуватися їхні сім відсотків. Ті люди, які до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року не обрали жодного недержавного пенсійного фонду, їхні всі накопичення е, обнулилися. І та людина буде надіятись тільки, тільки на державну, на державну пенсію. В Росії.
Я так думаю, що їм і не нагадували, що не забудьте ви обрати.
Звичайно, звичайно, такої масованої, масованої реклами ніякої не проводилось. Чому ж не проводилось? Чому оце впровадження другого рівня воно гальмується? Тому що це ще сім відсотків забереться з того державного пенсійного фонду. Для, для сьогоднішніх пенсіонерів, на жаль, пенсійна реформа вже нічого не змінить.
Угу, ну, звісно.
Але є третій рівень.
Але є ще третій рівень. Третій рівень – це недержавне пенсійне забезпечення. Недержавним пенсійним забезпеченням можуть займатися такі фінансові установи, як банки, недержавні пенсійні фонди і страхові компанії по страхуванню, по страхуванню життя. Я не буду розказувати, в кожному з цих фінансових інституцій є свої плюси і є свої мінуси. Що дає взагалі третій рівень пенсійного забезпечення? Третій рівень пенсійного забезпечення дає змогу людині самій створити собі капітал, на який вона зможе жити по досягненню пенсійного віку. По досягненню пенсійного віку. І мало того, що людина може створити собі капітал, вона ще й в період створення цього капіталу є захищена від непередбачуваних ситуацій, які можуть статися з будь-якою
Тобто втрата
Тобто це страховка.
людиною.
працездатності і...
Та це можна, так, ну, е, да, можна сказати, що це страховка, але взагалі таке слово, як страховка, я намагаюся його поменше вживати, тому що в нас страховка асоціюється із словом страх.
Своєрідна страховка. Воно
Да. Якщо ми візьмемо в англійській мові, то insurance, от, це є, це є захист. І зараз в українській мові ми все частіше використовуємо слово убезпечення. Убезпечити, убезпечити своє життя. Але ви абсолютно праві, це є накопичення з елементами страхування. Що воно, що воно дає? Воно дає не тільки змогу людині накопичити кошти, але й інший соціальний захист. Якщо в будь-який момент часу з людиною стається травма, А з цим, ну, кожна людина коли-неколи, але вона стикалася з якимось побутовим, побутовим травматизмом.
Угу.
То їй не прийдеться витрачати свої кошти на лікування цієї травми, а їй страхова компанія, в залежності від важкості травми, виплатить частину страхової суми, і людина зможе полікуватись безкоштовно. Якщо ж з людиною, не дай Бог, стається така ситуація, як інвалідність. Інвалідність може бути першої, другої або третьої групи. То людина получить повну страхову, повну страхову суму. Ну, до прикладу, якщо людина хоче на протязі двадцяти років відкладати по п'ять тисяч гривнів, там чотириста п'ятдесят гривнів щомісячно, щоб зібрати для себе сто тисяч гривнів. Там сто тисяч гривнів плюс додатковий інвестиційний дохід, і ця сума буде в два-три рази більша, ніж від заінвестованої, заінвестованої суми. То якщо з нею стається, не дай Бог, інвалідність у будь-який період часу, чи в перший рік, чи в другий, чи в третій, їй зразу ж виплачують повну страхову суму сто тисяч гривнів, на які вона може е, е, пролікуватись, пройти курс реабілітації і мати якісь кошти для життя. І більше того, якщо ця інвалідність є першої або другої групи, то не тільки виплачують страхову суму, а цю людину страхова компанія звільняє від сплати наступних страхових внесків.
Угу. Тобто сплачує за неї?
Тобто за неї, так, тобто наступні дев'ятнадцять, чи вісімнадцять, чи сімнадцять років, да, ці внески буде сплачувати страхова компанія, і по завершенню цієї програми або по досягненню пенсійного віку, в залежності, яка програма береться, людина буде, отримає повну свою страхову суму з додатковим інвестиційним доходом.
Внесків людину, да.
Я так розумію, що роль брокерських, брокерських компаній от в цій пенсійній реформі — це якраз таки е, інтереси клієнта, тобто звичайних людей перед е, недержавними пенсійними фондами, страховими компаніями, е, банківськими установами. Тобто ви даєте змогу людям визначитися, де краще, де вони будуть більш захищені, так?
Звичайно, дивіться, для будь-якої реформи, щоб реформа будь-яка сприйнялася в суспільстві, має бути проведена велика е, така інформаційна робота, роз'яснювальна робота, має бути проведена велика роз'яснювальна, роз'яснювальна робота.
Роз'яснювальна робота.
Тільки тоді, коли люди зрозуміють, навіщо це, е, це робити, тільки тоді вони можуть сприйняти, сприйняти будь-яку реформу. І, звичайно, ми всі є професіоналами своєї справи. Ви є супертелеведучі.
<laughs> Дякуємо.
<laughs> Я є фінансистом. Є люди, які є класними перукарями, класними лікарями, вчителями. Не може людина знати все про все. Кожна людина є спеціалістом в якійсь, якійсь своїй справі. Тому якраз для того, щоб правильно обрати фінансову установу, до прикладу, чи той же банк, чи страхову компанію, чи недержавний пенсійний фонд, краще звернутися до фахівця, а фахівці, якраз брокерські компанії, Є велика кількість брокерських компаній на території України. Вони можуть підібрати для людини найкращу пропозицію, підібрати ту компанію, яка буде задовільняти інтересам цієї людини, підібрати навіть валюту, в якій людина хоче інвестувати, інвестувати свої гроші. І брокерська компанія завжди буде представляти інтереси клієнта перед будь-якими фінансовими установами.
І тут можна додати ще одне слово, яке мене здивувало, але це так, безкоштовно. Брокерська компанія е, з клієнтом працює.
Без, безкоштовно, да, е, з, з, на сьогоднішній день можна сказати, що брокерська, брокерська компанія – це є ваш фінансовий адвокат, або ваш фінансовий лікар, або ваш фін, фінансовий...
І брокерська компанія також дає гарантії, що накопичені гроші нікуди не дінуться, так? За проти- протягом всього часу.
Е, за, да, зараз, зараз ми е, з вами це поговоримо. Е, це як ваш фінансовий лікар, ваш, е, ваш фінансовий адвокат. Але коли ми працюємо з адвокатом, коли ми працюємо з приватним лікарем, ми маємо йому заплатити за це. На сьогоднішній день на Україні брокерські компанії не беруть плати із своїх клієнтів.
Угу.
Вони цю роботу для клієнтів роблять безкоштовно. За це їм платять фінансові установи. Звичайно, дуже, дуже цікаве запитання гарантій. Да?
Ну так, звичайно.
Як же ж людина, як же ж людина може ем, вірити, чи можна в цю компанію відкладати кошти, чи не можна. Тим більше це не місяць, це не рік, а це, а це великий, а це довгий термін.
Ну, звичайно, це стільки років.
двадцять років.
Може бути двадцять, може бути двадцять п'ять, тридцять, може бути десять років. Ну, це є, це є довгий термін. Тому зазвичай для того, щоб правильно підібрати ту фінансову установу, якій, якій можна довіряти, є ну, певні критерії роботи будь-якої, будь-якої фінансової установи. Звичайно, питання гарантій – це таке питання, про яке ми можемо говорити на протязі цілого дня.
Ну, але якщо скоротити цю розмову,
Але, але, але да, якщо, якщо це скоротити, я скажу, е, скажу взагалі, бо для кожної людини гарантії можуть бути свої. Брокерська компанія професійно аналізує діяльність роботи тих страхових компаній, банків, недержавних пенсійних фондів на ринку України і світовому ринку. Ну, до прикладу, наша компанія, ми співпрацюємо лише з світовими, світовими компаніями, які працюють на ринку більше ста п'ятдесяти років.
дійсно, пенсійна реформа на часі, і вона буде.
І вона дуже необхідна.
Хочете ви того чи не хочете, вона необхідна, а отже, вона реалізовуватиметься на території нашої країни. І тоді вам доведеться дізнатися, що таке брокерські компанії, і, можливо, навіть поспілкуватися з Борисом Палагнюком, директором однієї з брокерських компаній нашої області. Ранок на Поділлі продовжується. Сподіваємося, що ми з вами будемо здорові, ми з вами будемо щасливі і...
І захищена на трьох рівнях.
Так.